Як правильно? Скажи свій перестаньте. Ця правда про сироп. Нарешті.
Ви досі не розібрались, що таке спікули, чи необхідно це вам, або просто звичайний тренд із Тіктоку. А що ж таке ці спікули? Насправді спікули – це частина ендоскелета морських губок, які знаходяться дуже глибоко під водою. На своїй поверхні вони мають мікроголкові частинки, або також їх називають мікродротиками. І за рахунок даної мікроголкової текстури активні речовини проникають в шкіру значно швидше. Деякі дослідження говорять про те, що шкіра може оновлюватися значно швидше з звичайних 28 днів до 7. Ці засоби і справді мають колосальний вплив. Вони можуть допомагати з пігментацією, жирністю, вирівнювати тон шкіри, а також надавати anti-age дію. Сьогодні розкажу вам про засіб від бренду Medicube.
Антивікова сироватка з високою концентрацією екзосом. Їх тут 7500 на мільйон частинок, тобто це майже 1% активних компонентів. Легка шовковиста текстура, вбирається швидко і без липкості, але при нанесенні ви будете відчувати тепління і почервоніння після, що є нормальною та адекватною реакцією. Засіб у складі має екзосоми, ніацинамід, пептиди, гіалуронову кислоту, кераміди та азіатську центелу. Використовуйте засіб лише на очищену і тонізовану шкіру. Наносьте зовсім трошки, а це 2-3 краплі на обличчя та шию. Закривайте свій догляд базовим зволожуючим кремом після. Майте на увазі, що засіб не підійде, якщо ви маєте активні запалення, загострення розацеа, синдром чутливої шкіри або якщо раніше ви ніколи не використовували спікули або кислоти. Не використовуйте, якщо ви маєте алергічні реакції або якщо ви вагітна і годуєте грудьми.
А якщо ви вже використовували косметику із спікулами, то напишіть ваш відгук у коментарях.